В Італії через негоду загинули 4 людини. На півночі Італії під час грози і сильного вітру загинули щонайменше 4 людини, ще двоє вважаються зниклими безвісті, повідомляє газета Corriere della Sera. Як повідомляється, один чоловік загинув в області Фріулі Венеція Джулія. На намет, в якому він перебував разом із друзями, впало дерево. Ще одне дерево впало на чоловіка в області Венето. Після інциденту потерпілого доставили до лікарні, проте медикам не вдалося його врятувати. У Трентіно Альто Адідже 47-річного чоловіка вдарила блискавка. Четвертою загиблою стала 24-річна дівчина з Риму. У північній області Ломбардія потік води змив її зі стежки, і дівчина впала з висоти кількох метрів. Також, згідно з повідомленням, після шторму рятувальники шукають 66-річного чоловіка в провінції Удіне. Другий чоловік пропав, коли винайнятий ним човен перекинувся під час негоди в озері Гарда. Нагадаємо, в Черкаській області ураган зірвав дахи і паркани на території військової частини. 30 червня Москву і область накрила потужна злива зі шквальним вітром і градом, попередньо двоє людей загинули, ще дев'ятеро отримали поранення. За матеріалами сайту NewsGra.com.